В них створені всі умови у разі надзвичайних ситуацій. Тут тепло, затишно, є де попрацювати, зарядити свій гаджет у випадку блекауту, та ще тут можна поїсти. Якщо потрібна медична допомога, і її тут вам за потреби нададуть. Все це про пункти незламності, що функціонують при навчальних закладах Харкова. Ось один з таких у Шевченківському районі.
Коли були обстріли, коли у нас були блекаути, то людей приходило дуже багато, і наш пункт незламності вміщує приблизно 175 осіб. Для людей створені умови, щоб вони себе комфортно почували. Тут є і туалет, і медпункт. Також тут є багато місць для того, щоб можна було підзарядити телефони, обігрітися. Якщо до нас приходять люди з дітьми, то тут є кімната, де є іграшки, розвивальні різноманітні ігри і місце навіть, де дитина може поспати. Також тут є місця для людей похилого віку, де вони можуть перепочити, навіть є ліжка, де можна поспати, якщо ви втомилися чи погано себе почуваєте. Люди можуть прийти попрацювати тут, тому що у нас є дуже сильні два провайдери. У часи, коли були блекаути, люди приходили зі своїми гаджетами, працювали, навчалися, все було одночасно для багатьох людей, які були розміщені в цих кімнатах. На випадок, якщо у нас не буде електрики або буде дуже холодно в домах, у нас є пічка для обігріву, у нас є пушка теплова, яка працює навіть коли працює тільки генератор. У нас генераторів достатньо. У нас є великий обсяг питної води, яку можуть люди використовувати не тільки для того, щоб пити, але й для того, щоб приготувати їжу. Також у нас у школі працює пункт видачі гарячої їжі. Люди можуть прийти щодня поїсти тут, окрім неділі. В нашому укритті, в нашому пункті незламності все є для того, щоб люди більш-менш комфортно себе почували, навіть у складних ситуаціях. Але ми бажаємо, щоб ніяких вибухів, ніяких складнощів у нас не було.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.